Прожав. Любов Немеш, друзі, усім миру та добра. Лайчик сто шість. Дякую, Любочка, гарного тихого вечора вам. Ану, прожми лайчика бігом. Машенька, дорогі гості нашої Любочки, усім щирі вітання, гарного спілкування. І я кажу всім гарного спілкування. Оленочка Фрідріх, доброго вечора, Любочка, Наталочка, друзі, Миколаївичу, привіт, здоров'ячка, міцного всім, Божої опіки. Дякую, Оленочка, і вам всім-всім вітання. Сашкові, як там його здоров'ячко, і Марійці вітання. Оксана, Оксаночка, Марічко, мирного вечора, гарного настрою. Галинка, я нічого не показую, Павел. <laughs>
Ти будеш жарене яйце?
Буду.
Скільки будеш?
Зотри. Бігом, бо зараз світло виключать.
То я ще раз те питання.
Е, Павел, добре.
Я тобі три вкупки зжару.
Павел, я общаюся же. Дарина, привіт зі сторони Бахмута. Привіт, Даринка, гарного вам вечора, Божої опіки, хай вас Бог береже і сили, і терпіння вам после. Машенька, подобайка вже є, дякую. Роман сердитий. Ох, не будь таким сердитим, бо постарієш раз-два. Треба більше сміятися, тоді будеш без зморшок. А то як будеш багато сердитий,
Наоборот, від сміху появляється.
то будеш дуже старий скоро. Олена, Марічко Симонович, доброго вечора. Павел, що вам нужно і що, Галина? Виктор, э, Павел, откуда ты такой зануда? И я извиняюсь, что вас оскорбляю, но с вами тяжело. <laughs> Э, так.
Я два домашні взяла, нічого. Я новощу брала.
Э, домашні свіжі, треба було ті черствіші брати, куплю.
То я взяла це, я брала на...
Е, шкаралупки остав. Оксана Ніколайченко, доброго вечора вам, добрі люди. Доброго вечора, Оксана, і вам миру, спокою і затишку. Машенька, Тамара Козачишна, привіт, добра, тепла і затишку. Юля, ловушка замучила, що ж ти вже не, не хочеться, що жити не хочеться. Бабуся Галя, Олена Фрідріх, доброго вечора, приємного спілкування, Олена. Любочко, як справи? Вже все побілила. Хай Бог силу поверне. Оленочка, ні. Хотіла нині білити, Ігор за мною посварився, каже, тобі що вже пече десь, ще не вспієш, ще каже, з неділі побілиш котрогось дня. Та я й так і зробила, не білила. Думаю, хай буде й так.
Як?
Що з неділі побілимо, а не нині. Олена, бабуся Галя, доброго мирного вечора. Таня, вподобайки дві поставила. Всім добра і вам добра і спокою. Дякую за вподобайочки.
Так, Натуся, Олена Фрідріх, доброго вечора. Павел, Люба, я нікуди не йду без вас. Добре, Павеле, чекай, спілкуйся. Оксана, бабуся Галя, мирного вечора, гарного настрою, здоров'я і затишку в домі. Віктор, Роман, хоч ти не ний. Павела, Павла хватає. <laughs> Наталі, ми теж так робили, я теж не вірю. Я не знаю. То як сказати, не знаю, це, напевно, все брехня.
Це такий прикол, типу, цікаво зробити.
Олена, а мені попав Саша. От, бачиш, значить таки правда, може бути. <laughs> Натуся, Тетяна, доброго вечора. Таня Ворона, Люба, привіт, світла не було, тільки включили. Ну, а в нас зараз мають виключити ще чотири чи п'ять хвилин десь такого. Діана, Олена, привіт. Оленка, Натуся, доброго вечора. Машенька, Олічка, Оксана, Оксаночка, бабуся Галя. Е, так, е, треба телефона дозарядити. Бабуся Галя, Оленочка, Фрідріх, вечора. Вам доброго добра і Божого захисту. Діана, Таня Ворона, привіт. Олена, Діаночка, привіт. Таня, всім доброго вечора. Доброго вечора, Діана. Оксана, Оксаночка, привіт. Ілля, доброго вечора. Таня, Діана, привіт. Натуся. Марічка, доброго вечора. Діана, Марічка, привіт. Оксана Дроздовська. І я не вірю в всяке гадання. Не вірю. Я думаю, що це шарлатани, тільки хочуть заробити. Павел, Люба, я нікуди не йду. Нікуди без вас. Добре, Павел, сиди, пиши, двигай чат. Молодець. Андрій, Андрій, доброго вечора. Я вам вже, напевно, набрид з питаннями про кіз. У якої породи кіз, на ваш погляд, смачніше у альпійки або англонубійських? У нас коза альпо-камерунська, молоко дуже смачне.